Дріжджове опарне тісто готується в тому випадку, коли для приготування кондитерських виробів по рецептурі йде велика кількість здоби. До здоби відноситься цукор і жир. Отже, що треба для приготування дріжджового опарного тіста? Необхідно просіяне борошно, сюди показуєш, сіль, цукор, яйця, маргарин, дріжджі і вода. Якщо ми готуємо дріжджове тісто опарним способом, то для його приготування спочатку необхідно приготувати опару. Для опари використовується 60-70% теплої води, використовується 4% цукру від маси борошна, усі дріжджі, які перед приготуванням необхідно роздрібнити. Ці продукти ми розмішуємо, щоб у нас була однорідна консистенція. І додаємо від 35 до 50% борошна. Борошно ми даємо з таким розрахунком, щоб опара мала консистенцію густої сметани. І розмішуємо. Також, щоб у нас не лишалися грудочки. Готову опару ми притрушуємо борошном, накриваємо кришкою і залишаємо в теплому місці для бродіння.
Опара вважається викислою, коли на її поверхні з'являється велика кількість бульбашок. Як ви бачите, ці бульбашки починають тріскати і опара починає просідати. Кондитери говорять, що опара старіє, адже на її поверхні починають з'являтися зморшки. Тому ми продовжуємо процес приготування дріжджового тіста опарним способом. У решті води, що у нас залишилася, ми розчиняємо сіль, цукор і яйця. Цю масу ми знову перемішуємо і вливаємо у викислу опару. І також ретельно перемішуємо. Під час бродіння опари дріжджі збільшуються в об'ємі у 2 рази, тому що дріжджова клітина починає ділитися через 2 години. Отже, дріжджі в опарі у нас зміцнилися, стали набагато активнішими і тому дуже легко піднімуть тісто, яке ми будемо готувати. Коли перемішалася вода, розчин солі, цукру, яєць з опарою, ми всипаємо решта борошна і замішуємо тісто. Час замішування тіста залежить від кількості і становить приблизно 8-10 хвилин. Так, припиняй. При замішуванні невеликої кількості тіста вручну ми замішуємо таким чином, щоб імітувати оберти тістомісильної машини. Ви бачите, що кастрюля обертається за годинниковою стрілкою. Таким чином забезпечується однорідне гарне вимішування тіста.
Тісто вважається замішаним тоді, коли воно починає відставати від рук і від стінок посуду. Тоді ми вливаємо розтоплений маргарин і продовжуємо вимішувати, доки весь маргарин не ввійде у тісто. Отже, коли ми бачимо, що весь маргарин увібрало тісто, процес замішування вважаємо завершеним. Поверхню тіста розрівнюють і накривають кришкою. Тісто знову кладуть у тепле місце на 2-2,5 години. Через 1 годину процес бродіння у тісті уповільнюється за рахунок того, що дріжджі є нерухомі і, використавши навколо себе поживні речовини, вони перестають виділяти вуглекислий газ. Отже, через 1 годину тісто необхідно обминати. Для того, щоб не прилипало воно до рук, ми руки змочуємо у борошні і проводимо процес обминки. Мета обминки, крім того, щоб перемістити дріжджі на нові ділянки з поживними речовинами, видалити також надлишковий вуглекислий газ, оскільки він також несприятливо діє на дріжджі. Обминаємо тісто протягом 30-40 секунд. І після цього знову залишаємо для остаточного викисання.
Через 2-2,5 години опарне тісто вважається викислим. Визначити закінчення процесу бродіння дуже важко, оскільки воно визначається, враховуючи кислотність тіста. Під час бродіння в тісті відбуваються дуже складні фізико-хімічні процеси, в результаті яких воно набуває відповідного смаку, аромату, <clears throat> а також властивостей. Для того, щоб визначити, чи тісто викисло чи ні, ми робимо так. Руки змочуємо злегка в борошні і легко притискаємо поверхню тіста. Якщо на поверхні залишається слід від пальців і він повільно вирівнюється, тісто вважається викислим. Крім цього, якщо ми відігнемо тісто від краю кастрюлі, то можемо відчути приємний кислуватий запах тіста, запах спирту. Правило ділення тіста на шматки полягає в тому, щоб ми забезпечили абсолютно однакову вагу тіста у всіх виробах. Для цього ми відважуємо кусок тіста певної маси і будемо ділити його на шматки. Для того, щоб поділити тісто на шматки, ми його підкачуємо у рівний джгут. Щоб тісто не липло до рук, ми їх <clears throat> посипаємо борошном. Розкачаний джгут ми ділимо на 10 рівних частин. Візуально ми ділимо спочатку джгут порівну, а потім будемо ділити на 5 частин. Відділяємо спочатку кінчик, а потім будемо ділити кожну частинку порівну. Якщо ми бачимо, що кусочок тіста у нас один більший, другий менший, ми відразу відщіпуємо від більшого кусочка і додаємо до меншого.
Процес підкачування у кульки проводимо на чистому столі руками, змоченими у борошні. При цьому у нас до стола прилипає тісто і утворюється так званий рубець. Але в даному випадку ми бачимо, що один шматочок у нас більше, другий менше, тому ми, відповідно, виправляємо цей недолік. Підкачані шматочки тіста ми залишаємо для попередньої розстойки протягом 5-7 хвилин. За цей час відновлюється процес бродіння, тісто стає пухкішим і його легко буде використати для формування виробів.